Усім привіт! Мене звати Кріс, і ми продовжуємо грати в Фазмофобію. Сьогодні у нас Мері Брок. Так, у нас сьогодні вигнати привида за допомогою благовошки. Не буду казати пахощі, не знаю, воно мені не подобається це слово. Так, виявити привида за допомогою датчика руху та знайти докази за допомогою МП. Окей. Так, будемо брати все як завжди. Так. У нас сьогодні що в нас? Ні, не Ріджю у нас сьогодні. Окей. Погнали. Так, ну що? Добрий день. Ви не чекали, а я прийшла. Так, подивимося, де тут світло. Можна вимкнути. Ага, не тут. Окей, ні, тут нема. Так, оп. Угу. Нема. Оп. О, дощечка. Окей. Та господі. Так, добренько. Ай, в ту сторону. <laughs> Боже, як я не люблю підвали, це просто жесть. Так, одразу шукаємо кісточку, якщо вона тут десь є. І дивимося, ні, тут температура піднімається. Отже, він не тут. Так? Так. Але тут можна ховатися. Добренько. Угу. Давай тоді. Так, давай пройдемо одразу, що хоч у мене інтуїція підказує, що він на другому поверсі. Давай перевіримо це. Так, ні. Ні. Я думаю, може він привідкрив. Так. Тут що в нас? Ні, то піднімається. Угу. А тут що? Тут також. Так, кісточки ніде нема. Ладно. Так, тут є. Так, тут не можна, тут ховатись не можна. Окей, давай ось тут перевіримо. Ні, тут піднімається. Так, ні, нема нічого. Так, тут можна? Так, можна. О, ось вона. Окей. Вона ось тут.
Ні. Ну, щось так раз, раз, впадала, падала і потім знову цей. Ні, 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 тут також. А ну-ка ще раз. Ні, тут підіймається. А тут? Ні, тут також. Коротше, інтуїція мене підвела все ж таки. А він на першому поверсі. Ну, окей. Ні, не тут. Ех, тебе зараз будемо довго шукати. Також не тут. Давай одразу ось тут, може. Ні. Ні. Так, світло є. Думаю, може, мало ли виключив. Ладно. Ні. М-м. М-м. Ні. Може, тут все ж таки? Щось так якось так. Ні, і тут точно. Щось мені показалось, ні? Ой, не кажи, що ти тільки тут, вот, да. Ти десь. Угу. Да, здорово. Я вже поняла, що ти тут. Окей, окей. Не біси мене, господі. Ой, де я? Ти бісиш мене. Блін, і ще світло виключила. Гадьониш який, дивись. Угу. Де ти тут? Так, почекай, я загубилася. Я бачу, бачу, тебе бачу. Опа. Це окей. <laughs> Ладно. І, до речі, завтра має вийти перша серія зі Сталкеру. Ура! Я до нього нарешті дійшла. Всі вже пройшли, а Кристина тільки починає. Ну, нічого. Нічого страшного. Так. Це нормально. Таке нормально, таке буває. <laughs> Але так, це українська гра і від українських розробників <laughs> я не можу її пропустити. Так, і не ну, тобто Я її повинна пройти. Бо це ж кажуть, що це класна гра, шедевр і все таке. О ти, господі Боже. Так, добренько, давай от якось отак поставимо одну. Якось ось тут. Щось кидаєшся, да? Ага, кидається. Трошки кидається, так. Що у нас по температурі? У нас мінус. Супер. Все, біжимо тоді. Обратно. В машину, у фургон. Так, ми з тобою візьмемо зараз ось це так. Я доц новий купила. Нарешті, правда? Так, окей. Ми трошки з тобою походили по хаті, і в нас трохи впав судок, як правильно українською. Так, ладно. Оп. Оп. Якось так. Ні. Так, ладно, тоді біжимо. Не хоче відповідати. Ладно. Ух, який місяць гарний. Так. Ні, це четверта МП. Так, і у нас, ага, датчик руху ще не забути. Так, ну, блін, там трохи, звісно, видно. Але не так прям, щоб... Так, ну у нас, дивись, у нас 100% мінус. Ну, поки нічого, так? Добре, давай тоді прийдемо ось так, візьмемо, ось отак візьмемо, так? Дивися, у нас 66. Давай ми все ж таки вип'ємо цей, тому що... А, і він ще виключив світло. Ну, це 100% не джин. Окей.
Біжимо, включимо. Так. Да, я тебе бачу, бачу. Окей. Так, біжимо тоді. Зробимо все інше. І глянемо, що тут. Тоді от зробимо ось так, от, щоб я в темряві сильно так довго не ходила. Так, дивись, ну так, раз, раз. Так. Потім давай ось так зробимо. Так. Угу. Потім раз, раз. Угу. Добре. Але дивися, не, ну, блокнот не пише нічого. Він не переїхав. Або, до речі, ми можемо ховатися там на кухні за холодильником. Я щось за нього взагалі забулася. <laughs> Так, ну дивися, давай ось це ще візьмемо, і потім ми повернемося і вже візьмемо фотик і будемо фоткати все. Кісточку не забути. Вона на другому поверсі. Так, ну давай. Якось отак от зробимо. Так, ну дивися. Ага, він походив. Ой, чекай, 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 чекай. Так. Ну, я не встигла, да, щоб це. Ну, давай отак от. Дай мені знак. Ти тут? Ти поруч? Дай мені знак. Ти тут? Вже якось. Опа. Але нічого нема, дивися. Нема ультрафіолету. Окей. Так, тут у нас не ховаємося. Коротше, да, будемо бігти тоді на кухню і ховатися на кухні. Там за цим. За холодильником. Та й все. Ладно. Ладненько. Так. Так. І що у нас там? О, все чудово. Окей. Зможемо використати цей дощечку. Та й, в принципі, ок. Так, отак от одразу. Отак. Да. Біжимо тоді все сфоткаємо.
Будемо сподіватися, що у нас буде ідеальне розслідування. Так, у нас ось воно десь от там от. Да-да-да-да-да-да-да, біжимо. Оп. Окей, добре. Так, тут виключимо все. Все, до побачення. Другий поверх нам не потрібен. Так, дивися, тепер дощечку сфоткаємо. Угу. Супер. Так, і йдемо фоткати ось це все діло. Так, раз. Раз. Так. Угу. Угу. Супер. Так. Добре. Давай подивимося, що у нас є. Да, у нас все по 3. Супер. І в нас, виходить, дивися, ультрафіолету 100% немає. Ми зараз ще з тобою, знаєш, що зробимо? Так, отак от походимо. Так. Давай ми візьмемо з тобою цей. Де в мене Так, от він. Радіоприймач. Давай ще раз. Ми з тобою з ним постараємося поговорити. Ух ти, господи. Ні. Не хоче з нами говорити, слухай. Не хоче і все. Так. Давай подивимося, що там у нас робиться. Ага, треба було трошки переставити. Ну, дивися, вогника я нічого такого не бачу. Давай ще раз такого нормально подивимося, ну я нічого не бачу там. Може, лазерка є? Може є, так? Просто її треба такого сидіти і дивитися, блін, так дратує трохи, що це все так довго. Хоча ні, давай отак от зробимо. Так. О, дивись.
Нічого такого немає. Нічого немає. Дякую. Дякую. Ти мені скажи, що там мімік. А, у нього ультрафіолет. Нема ультрафіолету. Окей. Окей. Ага, вон дивися. Тут падає все. <laughs> Знову близнюки. Та що це таке? <laughs> Ладно. Знову у нас близнюки. Як минулий раз. Так, і що? Подивимося, скільки в нас. Чого? Так. Давай, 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 давай. Що у нас там? Глузд, так. 70. Давай, коротше, беремо ту дощечку. Візьмемо її. Так. Отако от. Ой, ти чо? Та що таке? Угу. Іди сюди. Давай, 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 давай. О, це повільний, так? Ясно. <laughs> Я поняла. Окей. Так, ну дивись. Мені залишилося б це що. Якось ще фоточки зробити, так? Угу. Понятно. Коротше. Чи підемо фотки все ж таки зробимо? Ладно. Ладно. Ті фоточки. Що з тим світлом грається, слухай. Ні? Ні, нічого не грається, що нічим не кидається. Ні. Ладно. Ну, давай. Угу, он ходить. Мадам, бабуле, я можу зробити фоточки. Можна фоточки? Опа, дякую. Дякую. До побачення. <laughs> До побачення. Я сподіваюся, там все ок. Дякую. Дякую. Все, до побачення. Близнюки бісючі. Ну, от все під ноль вже. Глузо вже все. Ну, що там? Ну, звичайно ж, ідеально. Ну, звичайно. А, кращий. Угу, мікрофон. Окей, 1400 ми з тобою заробили. Бонус за ідеальне розслідування отримали. Так. Все зробили. Тому, якщо тобі сподобалося, не забудь підписатися, поставити лайк. Також в описі є посилання на Telegram та Instagram. Всім до скорої зустрічі. Пока-пока.